Привіт! Сьогодні ми добираємося до України. Спершу у нас був ранній підйом і дорога до аеропорту. Цього разу я хвилювалася найбільше, адже летіли ми лише вдвох з дитиною, і найбільше мене турбувало, як Марко перенесе переліт.
Ідем, ідем. Наш Маркусик іде самостійно. І мама хоче тебе засняти, який ти манюнький, дивися. Ой, Маркусик боїться.
Переліт наш тривав годину десять хвилин. Летіли ми із Бухаресту до Кишинева, а там уже нас зустрічала Оксана на автомобілі. А вище хмар ми вже зустрічали сонячний світанок. Милувалися красою до самої Молдови. Хоча переліт був не такий і довгий, але син все витримав. Спочатку вередував, але в загальному все пройшло добре. Ми з Маркусиком уже на кордоні з Україною. В черзі стояли десь годинки півтори і розважали дитину як могли. Ми бігали по вулиці, збирали квіти, а в самому кінці посадили його за кермо. По приїзду в Україну, в Одесу, я вже нічого не знімала, ми були дуже зморені. А вже на наступний день я залишила сина з мамою і пішла по своїх справах.
Мама, мама нас зустріла. І ходимо. Зайшли в наш одеський острів на привозі. І роздивляємося. Ну, давай зайдемо тому.
Роздивляємося новий торговий центр та його інсталяції.
А дівчинка це якась нова.
А ми шукаємо в Сінсеї, хочу малому купити деякі, е, деякі футболочки. Я бачила в інтернеті і хочу тепер подивитися по магазинах, чи є воно, чи немає. Маркусику сьогодні купили новий транспорт. Вже він заснув.
А з цього моменту ми відправляємося до батьків за місто.
Маркусику дала завдання почистити мамі яєчко. Стукай об стіл. О, все, а тепер можна чистити. Давай, чисть. На тобі. А тобі ще хлібчик з сиром. А? Молоде, все. Дякую, котик, давай. Ще пару днів ми почнемо готуватися до Пасхи з Маркусиком, заготовки і для Ютуба відео.
Марко дуже хотів обідати.
Смачні палички, Марк. Смачні палички. М. Наївся. Прийшли в садочок, де працює мама. Маркусик трошки тут побігає, позбирає кліщів. Ну, це я так образно. Тут кліщів немає, звичайно, але потрібно також дивитися. Такий майданчик, травичка, сьогодні дуже тепло. Я прямо пожаліла, що вділа свою цю курточку Теді. Але малий вдіти нормально. Там є свитерок тоненький і курточка. Молодець. До речі, там в коментарях писали, хто цікавився сімками в Румунії. Я обов'язково розкажу пізніше, зберу детальну інформацію за сімки, тому що ми користуємося Водафоном. Продається сімка, і саме Водафон продається в їхньому центрі без паспорта. Але я не знаю за інших. У мене багато знайомих є вже в Бухаресті. Я можу запитати у них, як саме вони купували, чи потрібен контракт, паспорт. Якщо так, то я обов'язково вам все розповім. І це буде буквально в наступному відео. Але чисто, ті, що є гірки, вони доглянуті, нічого поломаного немає. Звичайно, хотілося б, щоб трішки туди фінансів пішло більше. Територія закрита, огорожена, майданчик чистенький.
Молодці. За кожним, знаю точно, за кожним вихователем прикріплений майданчик свій. Оце майданчик моєї мами. У неї зараз середня група. Це дітки чотири-п'ять років. Маркусик, тут є жук. Десь був. Жук є, йди побачиш. Жук, сонечко. Ой, упало. Упало сонечко тут. Дивись. Та не бійся, воно не кусається. Прийшов до мене, заглядає зі сторони екрану, як я знімаю його. Я тебе не буду, я не даю тобі. Давай відпустимо, хай воно тут собі сидить на листочку, да? О, дивись, побігло, диви. Полеті. Ну не кусається котик. Все, нема, полетіло. Нема, нема, полетіло вже. Да. Ой, такий сміх, смішний, такий цікавий. Я представляю, підросте і буде передивлятися ці відео, як він був маленький. Я шкодую, що задумувалась раніше знімати відео, але, мабуть, більше соромилася. І багато часу пройшло, що я жалкую, що не знімала, коли бабуся була з дідусем, коли ми їздили в село. Да, там пилка гудить. Гудить пилка. Йдемо подивимося, там, там такий кущик гарний. Давай ручку мамі. Диви, який жовтий кущик там росте. Йдемо подивимося. Ручки холодненькі вже. Підемо подивимося, що там за кущик такий гарний жовтий. Мама тебе сфотографує там, давай. Диви, який гарний жовтий кущик. Бачиш? Клас, як гарно. А ну вставай. Вставай біля кущика і дивись на маму. На маму дивись. Отуди їдемо, да. І їдемо. Покатаємося по наших вуличках. Побачимо сусідів наших.
Це кака. Маркусика, ну покажи, який ти замурзаний. Приїхав? А куди підемо тепер? Все, відкривай двері. Не можеш? Пускайся, зайчик. Опа. Виходь. Да, мотоцикл там. Вау, яка гарна квіточка. Да? Не нерви, Маркусик, вона ще не розпустилася. Та й Маркусик удівся гарненько. А я поки зварила їсти йому, вийшла, швиденько одягнула, щоб було під рукою. І Маркусика вигулюю. Або він не вигулює. Нарциси, вау, диви, які гарні квіти. О, дивись, там тільки там, дивись, тими колючками, дивися, не...
Mm.
Да, поламав, да? Давай, виходь звідси.
Потім до Маркусика прийшов друг, і вони вже проводили час разом.